Побачити Калущину і вмерти. Такі вони суворі районні дороги. Сказати, що нічого не сказати, то реально нічого не сказати. Невідома Калущина спільно з інформатором. Все, дорога скінчила. Тут можна все залишити. Йти пішки. От така дорога у Вербівці. А я би тут жив. Дивіться, які тут краєвиди на гори. Невідома Калущина. Досліджуємо Калущину і Калуський район спільно з інформатором. Рухаємося зараз у Ясень, по такій дорозі. Сказати, що нічого не сказати, то реально нічого не сказати. Такі вони суворі районні дороги. Товариство, подивіться, який просто вигляд. Церква, а ззаді гори. Що може бути краще від гір? Калуський район, як має бути естакада, вигляд на гори. Побачити Калущину і вмерти. Знаєш, як побачити Париж і вмерти, а то побачити Калущину і вмерти.
Насправді по селах трошки є проблеми з безготівковим розрахунком, але аптека виручила і купили воду. І можна навіть знайти такі старі вивіски про футбол. <clears throat> Правда, вже тут нічого не видно, але автентичні, гарні.